Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні вирішили вам познімати коней на продажу. Такий в нас є лошачок, 2 роки 2 місяці.
Рисак.
Звати його Буран.
Поросний рисак.
По рисаках іде лошачок.
О!
Ну як, він наполовину.
Так.
Мама чиста рисачка, а тато
То німець. Це не то, це Олександрій.
ну, Олександрієць.
Але нема.
Колір взяв маминий, мама така сива шпачка. Лошак молодий, дуже від неї лошата швидко світліє.
Ходив возів.
Так, лошак робочий, повністю запріганий з правої сторони, возить верхи.
Верхом
Спокійний, не вкусить, не копне.
О!
Не знає такого. Ціна лошака 33 тисячі, номер буде в описі. Ціна доступна на такого коня.
Можна і заміну на м'ясо.
Можна і на замін. А вона стій, не стій.
Є. О.
Такий лошак.
О, звідси одні.
І перед має гарний. Все в ньому є. Ногу. Кінь до роботи то, що треба. Вже давненько не був на вулиці. Хлопці пригнали своїм ходом.
Пару днів стояв.
20 кілометрів, га?
О.
Возом приїхав. О!
О. Пробник.
Тату!
Р. Р. Є. О. О.
Лошак пару днів, як у нас. Недавно його пригнали.
Р. Не. О. Оу. Куда?
Чув кобили, певно, одна кобила тут на поровку є до Алана. Вона не палилась.
Палить кобила. Палить кобила, гоу.
Ну, то приведемо Алана ввечері. Буде відео на каналі з Аланом. Як будемо покривати кобилу.
О, який там має. О, назад.
Лошака навіть не будемо підводити до неї. О! Лошака підведемо до шпачки. І будуть два кольорові.
О, де туди ся вбирає? Рука!
О, бура.
Зручно ці боксують, не то.
Тату. Така в нас є на паровку кобила. Дочка Флеша. Разом подивимося, що наша Майя каже.
Зняли?
Зараз він ще буде вставати, йому що?
А?
Він зараз ще буде вставати, йому що?
О! Не палить.
Ні, Майя ні.
О!
Малий зразу втік до кобили.
Айма. Та зараз урвела. Воу! Масло коло.
Маємо до нього в пару також лошицю шпачку двохрічну, сиву. Лошиці ціна та сама, 33 тисячі. Двохрічна лошиця, але лошиця тільки два рази була запрягана. Він же впевнено в возі ходить. Така пара коней на продажу.
А де? О!
А, що палить?
Так.
Ми його пускати не будемо. Також є наша Волга. Вона також можлива на продажу.
Заберемо.
Ціна Волги 1500 доларів без торгу. Руки бачите, на Волзі є клеймо. Потомство також у Волги можна подивитися без проблем.
На Волга.
Волга зараз би йому дала. О!
Так капає.
Ну.
Де що вона робить?
Волга би його била.
Ага. Волга вже любила.
Поправилася кобила.
Продається Волга. Тррр.
Я казав, 1500 доларів за Волгу.
Жеребна вже 4 або 5 місяців. Йо. Він чує, що вона не палить.
Ще відійдіть назад. Ну, ведіть його до сивої.
Він ся сей вже боїться. Він ще не був на кобилі.
Та ми його і не пустимо на кобилу.
<laughs> Боїться.
Ми його і на кобилу не пустимо, бо
Ні, він не був на кобилі і не вчимо, би він потім варював.
після кобили почне.
Так, а так трохи нанюхає, нічого не буде.
Він з мамою їздив в парі, він справа ходив, кобила зліва.
Копета з торцеві має. Перед має непоганий.
Така лошиця на продаж.
Хоче такого коня.
Лошиця також двохрічна, росла лошиця. Ціна за лошицю ті самі гроші, 33 тисячі. Якщо берете двох в парі, за 60 тисяч віддамо двох.
Там у Фейсбуці було, хтось жеребця шпака хоче замняти на кобилу, най дзвонить до нас.
От. Лошичка, лошичка спокійна. На, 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 на. Репчик непоганий.
О, де що? Де?
Нервує його.
Ланцюгами нервує.
А скакав біля кобили, га?
Ага.
Такий от коник у нас є на продажу. <clears throat> Тепер буде трохи більше відео. Завтра, думаю, буде паровка, як буде стояти та кобила. Кобила по флешові. А ще знімемо потомство Алана. Алан також вже дав жеребців малих, патлатих. Ще маємо чорну кобилу нашу на продажу з лошаком. Дивіться, дивіться, як йому цікаво. Хто бажає, можете приїхати до нас, можемо вам і запрягти лошака. Без питань.
І ми запряжемо і в воді буде відео, як запряжемо.
Зробимо ще відео, як поїдемо в пастух, в поля, подивимося, що там наші кобили роблять. Якраз дощі почалися, мокро. Машиною важко заїхати. Дивіться, як він ставав біля гнідої на задній.
Ага. То не хотів.
Наша гніда кобила з лошаком також може бути на продажу. Кобила дочка Буцефала.
Все вже.
Жеребна по Аланові.
2 місяці жеребна.
І лошачок по Аланові. Ця кобила дорога, зразу кажу. Має під собою такого красеня з такими патлами малий. Такі ножки мають бути, як тато, колений, широкий, лапатий, перед моцезний. Лошачок ще не має 2 місяці.
Ай, 17-го.
Має вже? Ага. Такий
17 серпня буде місяць.
лошак. А це така кобила, дочка Флеша, сестра фараона Дімового по татові. На паровці в нас є, пригнали. 3 роки навесні минуло, чи 4, не знаю, я тут не вникав. Така гарна кобила, росла.
Гніда хоче дати прикурити малому. <laughs>
Я зажерем на
Так. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Номер за коні буде в описі. Продається і гніда з лошаком. Але рахуйте, що таке лише лоша в старшому віці доходить до 2000 ціна на саме лоша. Лоша у 8 місяців коштує гарні гроші. З кобилою буде дешевше в ціні. Хто би хотів, можете телефонувати. Кобила то, що зараз підупав. Лошака такого, що гріхом на жеребця не тримати. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.